Аристарх та Аглая уперше йдуть з дому після загибелі батька. Легендарний командир добровольчого батальйону Тимур Юлдашев поліг під час боїв на Савур-Могилі в 2014-му. В санаторії діти героя планують займатися спортом.
В бассейн будем ходить, там есть спортзал, и можно в нем заниматься. Я лично там буду подтягиваться.
Я осталась одна с пятью детьми. И, конечно, я всегда рада, вот, когда мне предлагают вот путевки и в лагерь, и в санаторий. Для меня это, конечно, большая радость и подмога большая.
Дарина поправляє чорно-червоний шалик, розповідає, вдягає його часто. Її мама була добровольцем у ДУК «Правий сектор», а зараз проходить реабілітацію після тяжкого поранення. В санаторії Дарина налаштована поліпшити англійську мову. Вже пообіцяла це подружкам, які мешкають за кордоном.
У меня как раз много подружек, а я с ними через переводчик, так что придется английский еще больше подтягивать.
У санаторій Рівненської області виїхали 40 дітей з Харкова, Дніпропетровська, Одеси та Києва. У дорозі їх супроводжуватимуть шестеро педагогів, серед яких є і психологи.
Дві третини дітей – це діти, в родині яких загиблі батьки. Одна третина – це поранені, важко поранені. Окрім медичних процедур, психологічних якихось тренінгів, дітки будуть займатися щодня англійською мовою. Різноманітні майстер-класи, будемо готуватися до Пасхи, ліпити, співати, танцювати, так що квести різні будуть.
Ідея психологічної реабілітації дітей належить Михайлу Козаренку. Він живе у США. За 2 тижні зміг серед діаспорян зібрати 12 тисяч доларів.
Нью-Йорку, Нью-Джерсі. От, власне, ці два міста нам зібрали ці 12 тисяч. Люди прониклися потребою такої допомоги.
Після закінчення цього проекту організатори оцінять його ефективність. І якщо результати будуть позитивними, запросять на реабілітацію інших дітей. Юлія Башко, Данило Шматько, П'ятий канал.